Спробуємо відновити приклади, які фарбами трошки зашльопали і якихось чисел ми не бачимо. Але потрібно встановити і встановити правильно. Це у нас вправа із зошита "Математика, йду у третій клас". Яким чином будемо знаходити невідомі числа? Ну, напевне, використовуючи певну дію. І тут ми згадуємо компоненти. Якщо у нас дія додавання, то які це компоненти? Перший доданок, другий доданок, сума. І як у нас знаходиться невідомий доданок, ми від суми маємо відняти відомий. Ось таким чином ми і робимо. Зробимо спочатку ось цей другий приклад, а потім повернемося до першого. І так, у нас є сума вісімдесят три і в нас є відомий доданок двадцять три. Віднімаємо від цього числа це число і отримуємо е, те, що нам може бути потрібним. Що ж у нас буде? Віднімаємо порозрядно, не забуваємо від одиниць одиниці, від десятків десятки. І виходить у нас правильне число шістдесят. шість уже в нас написано, тут дописуємо нулик. Ось так воно у нас вийшло. І шістдесят плюс двадцять три, так, правильно буде вісімдесят три. А щоб знайти невідомі доданки ось в цьому прикладі, де є тільки шматочок якогось числа два, можемо трошки згадати з того, як можуть складатися числа. Ну, наприклад, двадцять два. Яке число може бути його частиною і закінчується воно на два? Наприклад, це може бути число дванадцять. І воно нам сюди прекрасно підійде, бо два – це одиниці, один – це десятки, дванадцять. Ми відновили перший доданок. Ну а тепер дуже легко знайти другий доданок невідомий. Від суми знову ж таки віднімаємо відомий доданок. І скільки в нас вийде? І вийде у нас десять. Ось таким чином ми швидко і просто відновили приклади. Відновимо якийсь приклад на віднімання. Ну, наприклад, ось цей. Згадуємо знову ж таки компоненти. Це в нас зменшуване, це в нас від'ємник, а це в нас різниця. Як знаходиться зменшуване, коли відомий від'ємник і різниця? Оці два числа треба додати. І тоді ми отримаємо оце перше число, воно буде завжди найбільшим, бо від нього віднімається. Додаємо, знову ж таки, додаємо порозрядно. п'ять і один це буде шість, два і сім це буде дев'ять. Отже, вийшло число дев'яносто шість. І дев'яносто шість мінус двадцять п'ять буде сімдесят один. Ось таким чином, граючи і майже усно, ми виконуємо це завдання і відновлюємо геть усі компоненти. Можете продовжувати далі самостійно.